Звичайно, що ціна на молоко дуже низька. Якщо взяти бутилку мінеральної води, да, і бутилка молока, то ціна води дорожча, ніж молоко. А скільки сюди вкладено ресурсів?
Зоотехнічка Людмила Лисянська каже, перша зміна у доярок починається о п'ятій ранку, а процес доїння – то лише частина їхньої праці. Корів потрібно нагодувати, напоїти, прибрати за ними.
Щоб подоїти одну корову, доярка повинна чотири рази біля неї присісти тільки. Чотири рази біля однієї тварини. Робочий графік доярки такий: дойка вранці і дойка ввечері. Вона приходить на п'ять годин ранку і на п'ять годин вечора. Дойка відбувається приблизно три з половиною-чотири години. На кожну тварину йде приблизно десять хвилин. Ну, тварини всі різні. Є швидкість молоковіддачі в однієї корови, відбувається за дві хвилини, а є й п'ять хвилин, а є й сім хвилин. То до кожної тварини йде індивідуальний підхід. Основних доярок у нас три, і дві підмінних, і одна доярка родильного відділення.
Одна доярка щоденно видоює близько сотні корів, говорить пані Людмила.
У нашому племзаводі утримується українська чорноряба та бура порода. Української чорнорябої породи двісті сімдесят сім голів, української бурої породи тридцять три голови корів. На даному етапі, ну, в нас плани були, що повернутися до того показника, з якого ми так в період війни знизилися на двісті вісімдесят голів. Було триста п'ятдесят корів, було більше робочих місць. Тут село недалеко, <clears throat> людям потрібна робота. Ну, в зв'язку з війною так трапилося, що знизилося поголів'я.
Утримання худоби – важка праця, а прибутки від неї невеликі, розповідає керівник дослідного господарства Інституту сільського господарства Віктор Пахненко.
Ціна ж на сьогоднішній день вона зовсім не відповідає тим показникам, які несуться затрати і які кошти ми отримуємо за продану літру молока. Дуже низька ціна. У магазині ціна дев'ятсот грам молока коштує більше сорока гривень, напевно. У нас беруть по шістнадцять гривень літру цельного молока, високоякісного. У нас є група корів, яка дає молоко групи А два, це вище по якості, ніж молоко, яке йде на дитяче харчування. Але ціна таке одна ж та сама, шістнадцять гривень.
Доїти корів треба двічі на день. Весною молоко дають не всі. За день виходить близько чотирьох тонн, розповідає Віктор Пахненко.
Заводу Національної академії аграрних наук України. Ми задоволені цим результатом, якби ж тільки лише була нормальна ціна на нашу продукцію. І молокопереробні підприємства, Сумський у нас працює наполовину, скажімо так, Буринський молокозавод, який в основному нас забирає Молоко, але розрахунки дуже-дуже слабі, з потугами йдуть, заборгованість висока з їхньої сторони. А як вкрай необхідні кошти іменно на сьогодні, на весняну пору, гроші потрібні. В цьому у нас проблема виникає.
За словами керівника профільного департаменту Олександра Маслака, закупівельна ціна молока базисної жирності від домогосподарств, починаючи з листопада минулого року, становила десять гривень за кілограм. Проте з березня подешевшала на п'ять відсотків і наразі закуповується за ціною дев'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм.
Це пов'язано перш за все із зростанням пропозиції молочної сировини на ринку. Якщо раніше переробні підприємства частину продукції, яка вироблялася на їхніх потужностях, експортували за межі України, то на сьогодні ця можливість скоротилася, і пропозиція внутрішнього ринку як по молочній сировині, так і по готовій продукції вона зросла. Відсутність достатнього збуту продукції впливає на незначне зниження молочної сировини.
Цьогоріч у господарствах Сумщини утримують понад тридцять дев'ять тисяч корів. В зв'язку з безпековою ситуацією поголів'я зменшилось. Сезонне зниження ціни на молочну сировину триватиме і надалі, розповів Олександр Маслак. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини, Сумщина.